Народный аудит приехал с Киева в Одессу. Здрасте.
Вітаємо, добрий день, Одеса.
Как вам Одесса?
Одесса, как всегда, прекрасна, чарующая, великолепна, изысканна, темпераментные люди, прекрасні українці. Всюди чую українську мову, за що дуже дякую цій прекрасній, цьому прекрасному місті. І дуже дякую вам за гостинність і за теплу погоду, яка мені подарована була на день народження. Але приїхали ми нашим народним аудитом а, для важливої місії. Ми хочемо вчити а, одеситів також вивчати свої закупівлі і проводимо зустрічі з активними українцями, з активними одеситами для того, щоб поєднувати зусилля для будівництва нової України і для того, щоб давати владі і чиновникам розуміти, що в двадцять першому столітті перемогою є лише технологія. І ми хочемо запровадити ініціативу «Дрон перемоги», за яким би кошти з бюджетів, які витрачаються недоцільно на благоустрій, на озеленення, витрачалися на перемогу і робилися є такі свої якісь програми, бо кожна, ну, це в кожному буде міській раді своя програма для того, щоб нам підвищувати технологічність нашого війська. Дрон перемога є одним із важелів в нашій з вами перемозі. А значить і в розвитку економіки, а значить і в розвитку нації, а значить і в збереженні нашої країни.